Відомий столичний журналіст Костянтин Грубич навідався до Сумщини. Ромни, Охтирка, Суми, різні локації, прямі включення до інформаційної служби ТСН. Розповідає про людей нашого прифронтового регіону, незважаючи на постійні обстріли.
Страшновато — це не те слово.
Музей під відкритим небом у селі неподалік Сум. З початку Великої війни його почав створювати командир роти ДФТГ Володимир Біцак зі своїми побратимами. Це все військові трофеї, а простіше все те, що і з чого летіло на наші сумські голови.
Я вважаю, що тут своїм обов'язком, що створити такий музей, для того, щоб наші нащадки, наше покоління наступні бачили і зараз, і потім, і наступні, оце все, це все залізяча, це все лайно, яке рашисти кидають на Україну для того, щоб вбити українців. Тому що вони очно бачили, хто у них є друзі, а хто скажений сусід. І щоб вони пам'ятали, може потім там, не знаю, через 50 років, можливо, там опять буде там миші-браття, щоб миші-браття не було, щоб всі наші діти і нащадки бачили, чим вони вбивали нас і що вони робили в наші часи, коли і вони завжди, і століттями вони намагаються в нас бити, зруйнувати все, що стосується України. Тому ось вам очний приклад всього залізяча, яке вбиває українців.
Холодна погода підсилює моторошність від решток ворожого бойового металу. Однак це реальність, а свідомість бунтує, як рашка посміла все це зробити.
От Іскандер, ну це ж не падлюки, а що воно начинене, така громадіна, а це все, щоб людей вбивало.
В цьому році тут, в музеї під відкритим небом, заклали капсулу часу з посланням для наступних поколінь, щоб колись відкрили, знали і пам'ятали, як Україна колись залізно стояла за їх мирне і щасливе життя.